Добрий день, любі друзі! Отакий жах напав на огірки мого сусіда. Ви бачите? По-перше, і тля, і я так розумію, що це і кліщ. Ну, це страхіття. Просто я прибігла до себе на ділянку, ну, продивилася всі листки, і ви знаєте, у мене теж один листок, ну не в такому страшному вигляді, як оце, не в такому. Але я зараз же оброблю. І для того, щоб обробити, мені треба два препарати. Перший препарат – це бітоксибацилін, а другий – актоцид. Значить, бітоксибациліна треба в два рази більше по відношенню до актоцида. Ви все прочитаєте. Я сьогодні з'їздила вже швидко на черкаський ринок, зайшла в перший магазин, де там продавали, і це купила. Це органічні, тобто біологічні, це біоінсектициди, не хімія. І вони, я знаю точно, що вони приберуть і тлю, і кліщів, і все, що вони прибирають. Дуже гарні два препарати. Я буду робити бакову суміш, я буду їх два змішувати. І зараз просто цим займуся, змішаю, тільки наступить вечір, він скоро наступить, я зразу оброблю огірки, покажу вам, як я це роблю. Окрім того, що я буду обробляти огірки, я також оброблю і томати. Тому що, подивіться, на стовбурі ці ж, назвемо їх теж тлею, і не тільки тля, це все комахи, які сосуть соки. А соки, щоб сосати, треба робити отвори невеличкі в покровах. І ви ж розумієте, що потім в ті покрови попадуть спори, фітофтори і не тільки. Тому теж треба дуже-дуже добре обробити. Тому я обробляю сьогодні і огірки, і нашу любиму сакуру, і не тільки сакуру. Ви ж бачите, на сакурі, на любимі, такий гарний стовбур, такі гарні помидори будуть. І на тобі вже налетіли, вже туди вп'ялися своїми зубами, вибачте за таке порівняння. Зараз будемо з вами обробляти. Так, так як у нас, у мене двадцять огірків і тридцять один томат, ті, що ми з вами висаджували, то я беру е, оприскувач на два з половиною літри і потім скажу вам, наскільки мені хватило. Для цього мені треба все по інструкції бітоксибацилін, якраз мені дуже підходить, тридцять п'ять мілілітрів.
Виливаю. І актоцид теж, але актоциду мені треба всього взяти е, сім з половиною мілілітрів на цю, на цю кількість води. І температура зараз двадцять п'ять градусів, якби було двадцять вісім градусів і вище, я б взяла шість десь мілілітрів. Набираю. Да, в баночку поставила, бо ви ж розумієте, що якщо я буду набирати, то я можу загубити частину рідини. Набираю шприцом, це мені дуже зручно. сім з половиною мілілітрів. Відправляємо. Чудово. І зараз я вам покажу, як я це роблю. І так, в чому особливість? Обробляємо низ листка. Не просто отак ходите поверху і л'єте. Номер не проходить. Вони всі внизу, якщо вони є. Тому обробляємо кожний лист. Да, складно. Але що ж робити? Це по огірках. Тепер повертаємося до томатів. Обробляємо стовбури з самого низу по стовбурах. Так як тут немає, просто ото такі маленькі, маленькі така чорненька оця тля, мошки, тлі там, комахи. То отак оброблюємо. Оце що, те, що я хотіла показати. Е, я скажу, е, скільки я обробила всього рослин, і що хочу ще сказати. Е, є багато народних засобів. Йод, сода, сироватка, що тільки нема, що тільки нема. Можна погратися народними засобами. Але все-таки біологічний захист, як для мене, він найкращий на такій малій ділянці, як у мене. Щоб обробити наші двадцять огірків і тридцять один томат, потрібно було п'ять літрів розчину. Тобто я робила ще одну, ну, ще одну колбу. п'ять літрів розчину. Це по-перше. По-друге, бачите, побачила попелицю, тобто тлю, а по суті біологічним інсектоакарицидним засобом обробили від попелиці тлі, від кліща рослинного, від молі і від тріпсів. Ну, я думаю, що це буде дуже добре, тому що, ну, ви ж розумієте, любі шкідники, особливо городні, це проблема для нашого врожаю. І ще один такий момент.
Теж, я думаю, всі це розуміють. Якщо є попелиця, зрозуміло, що є мурахи, тому що без мурах попелиці не буде. Тому треба знищувати мурах. Вони вороги. Ну, про це іншим разом. У кожного свій спосіб знищення мурах. Я теж працюю над мурахами, але це дуже складно. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Очищайте свої городи від попелиць.